Вітаю! Дуже часто чую про те, що немає часу подбати про своє ментальне здоров'я, потурбуватись про себе. Що ж таке ментальне здоров'я? Це стан психологічного благополуччя, який допомагає нам справлятися з життєвими негараздами та стресами. Тому буду вас переконувати, що час знайти для себе можливо. Достатньо всього 3 хвилинки на день, аби заплющити очі і подихати, або випити зайву склянку води, насолодившись смаком, або зробити найпростішу вправу потягусі і отримати максимум задоволення, і ще й зняти напругу. Достатньо 10 хвилин на день, щоб пройтися пішки і помилуватися гарною весняною природою. Достатньо півгодини на день і можна смачно поїсти, насолодившись неповторним смаком їжі. Або достатньо години на день, щоб зайнятися улюбленою справою, або поспілкуватися з друзями, колегами, зустрівшись десь, можливо, в кафе і насолодившись смачною запашною кавою. Дуже надіюсь, що я вас переконала в тому, що можна знайти час для себе. А ще хочу запропонувати вам декілька технік, які також допоможуть підтримати свою менталочку і завжди бути в нормі. На моєму YouTube-каналі, який називається «Психологічна скарбничка», до вашої уваги будуть техніки, які корисні будуть для вас. Це техніка посмішка, техніка вдячність, техніка камінчик, а ще багато корисної та цікавої інформації. Бережіть себе і будьте здорові!